Одна за одною відбуваються установчі сесії сільських, селищних, міських та районних новообраних рад. Непорозуміння трапилося нещодавно на першому засіданні у Городенці. Депутати обрали секретаря ради таємним голосуванням, а голова міської ради відмовився підписати протокол і, як кажуть обранці, намагався кудись зникнути. За тиждень сесія зібралася знову і уже тут запросили засоби масової інформації. Більше розкаже Богдан Малецький.
Головне дійство відбувалося ще до початку сесії в кулуарах. Тут зібралися практично всі новообрані депутати. Саме тут ми і знаходимо винуватця подій, незатвердженого секретаря міської ради Любомира Музичку. Депутат каже, що не зрозумів дій міського голови, але впевнений, що конфлікт вдасться владнати.
Не зрозуміло просто, що це за підводні течії. На мою думку, було все в рамках чинного законодавства. Обрала мене більшість, дев'ятнадцять з двадцяти шести депутатів, е, таємним голосуванням. Правда, мер чомусь вимкнув задню передачу і ссилається на якісь такі речі, що
Міський голова Городенки Степан Яворський вже вчетверте обраний на цю посаду. Він вважає, що ніякого скандалу взагалі не існує. Мер просто хоче досконало виконати процедуру, тому і досі не підписав проект рішення.
Не бачу ніяких проблем у даній ситуації. Абсолютно ніяких проблем не бачу. Значить, питання виборів е- секретаря міської ради здійснюється, вважаю, у правовому полі. Перше, мною була запропонована кандидатура діючого секретаря, е, але вона не набрала е, більшості, так? І е, тоді більшість депутатів внесли свою кандидатуру. І от ця кандидатура, е, інших кандидатур немає. І, мабуть, якісь інші ще питання навколо цього е, ніхто не ставить і, і не збирається ставити. Я тільки одне єдине попросив, щоб оце подання, яке депутати подали прямо на коліні, хоча воно було написане раніше, але на коліні сформоване, що воно було елементарно, е, належно оформлене формально.
Серед тих, кого ми зустрічаємо в кулуарах, і голова Івано-Франківської обласної ради Василь Скрипничук. Він взагалі вважає, що інциденту не повинно було виникати. Просто чиновники неправильно виконали свої обов'язки. З цього і виник скандал на всю область.
Десь е, якісь сторони е, неправильно розуміють закон. То найперше. Е, якщо розібратися, ну, моя, моя точка зору, якщо розібратися е, так, як е, формально написано, воно все вже вирішено. Хтось там десь говорить про порушення процедури, хтось там каже, що ні, процедура не порушена.
Е, Це йде мова про те, що хтось мав уже звертатися до суду.
А далі була сесія. Складалося враження, що міський голова хотів якомога скоріше її закінчити. Адже на початку засідання забув навіть запросити в президію очільника області Василя Скрипничука. Потім депутати вимагали увімкнути аудіозапис, який згідно регламенту повинен вестися на сесії. Однак і ця пропозиція була проігнорована. Один із активних депутатів міської ради, головний редактор місцевого часопису Ігор Терлецький, наполягав на затвердженні проекту рішення про обрання секретаря.
Все було дуже просто. Законним способом, таємним голосуванням депутати обрали секретаря міської ради Любомира Музичку. Міський голова не захотів продовжувати сесію. Утікав, натуральним чином тікав зі сцени і мусили перекрити двері, щоб він завершив продовження першого пленарного засідання. Ну, дещо нам вдалося, дещо не вдалося.
Міський голова все-таки здався і оголосив перерву на двадцять хвилин. Однак пауза затяглася на півтори години. Мер чомусь вирішив друкувати новий документ, а не скористатися типовим примірником. Однак голова лічильної комісії за понад дев'яносто хвилин все-таки оприлюднила підписаний керівником міста протокол.
Бюлетень для таємного голосування на посаду секретаря Городенківської міської ради сьомого демократичного скликання Музички Любомира Володимировича від Городенківської міської організації ВО «Свобода» та на підставі протоколу номер три лічильної комісії про результати голосування з вибору секретаря міської ради, враховуючи, що за дану кандидатуру подано дев'ятнадцять голосів за, шість проти, два утрималися, сесія міської ради вирішила затвердити протокол номер три засідання лічильної комісії Городенківської міської ради про результати таємного голосування з вибору секретаря міської ради. Друге. Обрати секретарем Городенківської міської ради сьомого демократичного скликання депутата від Городенківської міської організації ВО «Свобода» Музичку Любомира Володимировича. Третє. Доручити
Коли пік напруги впав, депутати почали спокійно працювати за порядком денним. Вони створили постійні комісії, а через пізній час обрання виконкому перенесли вже на наступну сесію. З Городенки Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».